У чому істинна причина грошей? Давай розглянемо 5 основних причин, в які вірила я. Істинна причина грошей – це так багато та старанно працювати. ЄБШ 24/7, якщо по-народному. Якби це була істинна причина грошей, то вона б мала приносити гроші у 100% випадках, тобто всім, хто багато працює. Саме так повинна працювати істинна причина. Але, напевно, ти знаєш людей, які багато працюють, що важливо, дуже стараються, але роками не ростуть у грошах. Значить, багато працювати – це не істинна причина грошей. А, талант та улюблена справа – ось це істинна причина грошей. Скажіть мені, будь ласка, чи всі талановиті люди багато заробляють? Є ті, хто багато заробляє, але є багато людей, які приходять до мене в курс талановитих. Вони займаються улюбленою справою, з проблемою, чому вони роками при цьому не ростуть у грошах і хочуть розгадати цей грошовий пазл. Значить, бути талановитим – це теж не істинна причина грошей, тому що знову немає результату у 100%. Ну тоді істинна причина грошей – це професіоналізм. Чим більше ти професіонал, тим більше в тебе грошей. Чи так це? Але я особисто знаю дуже крутих професійних психологів, наприклад, які дуже мало заробляють. Чи тоді професіоналізм істинна причина грошей? Ну тоді маркетинг та вміння себе продавати – істинна причина грошей. Там інстаграмчик, телеграмчик, всі діла. Але якби це було так, тоді гроші повинні бути тільки у тих людей, хто вміє себе продавати. А у тих, хто не вміє, їх повинно не бути. Якщо що, це просто логіка істинної причини, і я не хочу тебе заплутати. Наприклад, в мене є близька подруга, яку все життя забезпечує чоловік. Якщо б істинною причиною грошей був маркетинг та вміння себе продавати, вона б не мала грошей, тому що вона нічого не знає про маркетинг та продажі. А може, істинна причина грошей – це просто комплекс усіх цих причин. Ти багато працюєш, талановита, знаєшся на маркетингі, професіонал, і тоді в тебе точно будуть гроші. Може так? А зараз буде щось особисте. У 2020 році я була дуже талановита, топ-профі. Як я старалася, важко уявити. Працювала багато, в мене була топ-команда з маркетингу та продажів, але мій дохід падав кожного місяця. І є щось набагато глибше, що змушує частину талановитих та працьовитих людей, наприклад, зростати у грошей, а іншу частину все життя вигризати собі гроші і залишатися бідними. І це карма грошей. Карма грошей. І у всіх твоїх знайомих, у яких є гроші, в них є карма грошей, навіть якщо вони не знають, що таке карма. І гарна новина в тому, що карму грошей можна створити. Тепер головний серіал твого життя не на Нетфліксі, не на Ютубчику, а в моєму Інстаграм. І це 50 відтінків карми грошей.